Змова Лазанья Гейт стверджує, що в фінальному турі Прем'єр-ліги дві тисячі шість дві тисячі сім до десяти гравців цієї команди, до десяти гравців, могло б приблизно, цієї команди отруїлися після вживання лазаньї. Нічия забезпечила б їм перше в історії місце в Лізі чемпіонів, але їх прохання про перенесення матчу було відхилено. Вони програли, а Арсенал посів четверте місце. Вболівальники досі вірять, що за отруєною лазаньєю стояв Арсен Венгер.
Ну, цікаве питання насправді. І, ну, це, очевидно, клуб англійської прем'єр-ліги. Очевидно, що він ніколи до цього... Цікаво, чи грав він після цього в Лізі чемпіонів. А, тому що, ну, до дві тисячі шостого року, ну, зрозуміло, що це могло бути. Вони програли десять гравців. Ну, лазань. А чого вони в Англії лазанью їли взагалі?
Ну, не знаю, хтось їх вирішив покормити лазаньєю в
Немає
В, в,
Англії.
нормальної.
Форі, в Форі теж продається лазанья, я інколи беру.
Та, та, та. Та і, та і в сільпо продається, так, але нам за це рекламу не платять, на жаль.
Ну, нагадаю, що в тому сезоні вже чотири команди виходили якби в Лігу чемпіонів.
Ну, ні, ну тут, ні, так тут навіть зрозуміло, які це були чотири команди.
Тобто це вже багато.
Просто тепер би згадати, що було, що було, що, хто, хто там був після цих, а, нічия би забезпечила їм перше в історії. <laughs> Ну, це якийсь, да. Це, от прикро, що ми не грали сезон шістнадцять сімнадцять чемпіонату Англії, бо ми б згадали просто, які там є, да,
шість сім.
Клуби, клуби.
які там є клуби, які там є версії. Е, давайте я скажу Манчестер Сіті.
П'ять, чотири. Неправильно.
Ну, це якийсь, знаєте, значить, це якийсь менший клуб. Це, ну, щось не таке гігантське.
Та давайте ризикувати, що?
Давайте ризикувати, пане Юрію. Хто там?
Тотнем.
Абсолютно правильно!
Хорош.
Тотнем! Тотнем п'яте місце посів в тому сезоні, в Кубок УЄФА вийшов. Так, Арсенал в кваліфікації Ліги чемпіонів
Хорош.
Ман-Сіті це був мій перший варіант.
був. Ну, хто ще міг звинувачувати Арсенал в тому, що їх отравили?
Ну, Арсенал, да, да, да. Це